Я хочу записати щось для себе. Психолог дав мені завдання за місяць створити щось для себе. Я написала монолог просто про період свого життя, який в мене відбувається на зараз.
28 giorni. Il mio psicologo ha detto che avevo 28 giorni.
Минулі роки це була дуже жорстока школа життя, яку я сама собі і влаштувала своїми неймовірними помилками.
Зараз мені треба вгадати якусь хуйню, щоб я заплакала, і ще не забути на це сказати італійською.
От, і дуже багато нездорових шаблонів поведінки. Вони мені дуже сильно заважали жити. Все, що транслювалося мені в підлітковому віці, будь-яка система транслювала думку про те, що якщо всім ок, то тобі теж ок. Раніше я, здається, навіть і не шукала тих шляхів, які мені дійсно потрібні, які мені дійсно допоможуть.
Rompere un osso che si è saldate male. Le vecchie regole non valgono più e le nuove non sono ancora state inventate.
Що мені саме хочеться, на фоні чого виникла ця емоція, як я можу це задовольнити здоровим шляхом для себе, який не буде для мене повторенням моєї нездорової поведінки.
Mi sei mancata.
От я говорю шаблони поведінки, шаблони поведінки, а де-факто, типу, це сценарії, які ми повторюємо. Я думаю, для багатьох не секрет, що є якісь сценарії, які закріплюються у нас в дитинстві, в підлітковому віці, який ми потім намагаємося програти, коли дорослішаємо, бо для нас це комфортно. Тобто, якщо у вас були умовно аб'юзивні батьки, то, ймовірно, ви будете шукати собі аб'юзивного партнера, бо вам в тому окей, ви відчуваєте себе як риба в воді. І таких якихось дивних сценаріїв в мене достатньо. Ну, є трохи. Останні 3 роки свого життя, коли почалося моє якесь дорослішання, тобто я приїхала в Польщу, я дивлюсь на це і така, блін, рік за роком я росту, змінюються якісь обставини і так далі, але я гуляю по одним і тим самим сюжетам. Моя подруга так говорила, зміна декорацій. Суть не змінюється, а змінюються декорації.
Тобі шампуні синьої дати?
Великою ціллю на цей рік стало розірвати, бляха, всі шаблони.
Ero triste e mi rifugiavo nel caos e nel rumore.
Бо оцей день сурка, який повторюється просто постійно, мене не влаштовує. Терпи. Тримай. Тримай, терпи.
Терпець тебе шліфує.
І чим ближче я підходжу до того, що моє, я розумію, що життя стає складнішим і складнішим, бо жити здорове життя здорової людини – це ніби ломати неправильно зрощуюся кістку.
У мене є золота фраза зараз. Якщо щось дуже тяжко, якась зміна в житті чи щось, ну, типу, це нормально. Ніколи нічого нового не буде даватися легко. Це треба дати собі час звикнути. Просто банально звикнути, і все буде легше. І дуже велика подяка, в першу чергу, собі, а по-друге, терапії. Я завжди намагалася рефлексувати, я завжди намагалася максимально боляче ножом по серцю собі пройтись. Який в мене був метод самобічування, я не знаю. Але психолог просто... Я знаю, що ця людина не хоче мене скривдити, і я плачу йому за це гроші. І тому я можу довіритися його думці, його скеруванням і так далі. Бо я себе часто хочу скривдити. І дуже часто моя саморефлексія, мої спроби вдосконалити себе – це не про допомогу собі. А якраз психолог – це раціонально, це емпатично і про допомогу собі.
Кохай, бо час тебе не жде. Він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле і молоде, бо в старості кохають тільки очі.